Jamendo.com. Jamendo.com.
Вітаю вас, любі малята! До нас знову завітала чарівна гостя. А хто вона, ви здогадаєтесь, відгадавши загадку. Сидить праля та й пряде, сніг іде, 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 нитка рветься де-не-де, а вона пряде й пряде, вже напряла хуртовини на сувої полотна, на завісу для вікна, на хустину й укривало. Мало, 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 мало. Сніг іде, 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 а вона пряде й пряде. Що за праля це така? Здогадались? Правильно, це зима. А напряла вона нам сьогодні багато зимових явищ. Давайте пригадаємо, які бувають явища взимку. Із настанням зими стає дедалі холодніше. Небо затягують важкі сірі хмари, що приносять не дощ, а сніг. Усе це відбувається тому, що сонце у цій порі знаходиться низько над землею і не прогріває її. Холодне повітря приносить хмари, у яких водяна пара під дією холоду перетворюється на сніжинки. А що ж таке сніг? Сніг – це багато-багато дуже красивих сніжинок. Друзі, взимку часто на вікнах з'являються дивовижні малюнки-візерунки. Хто ж їх малює, як ви гадаєте? Правильно, це робота мороза. Мороз – це холод, який з'являється з пониженням температури повітря. Якщо сніжок випав у морозний день, то він гарно рипить під ногами.
Jamendo.com.
Погляньте, друзі, що це за льодяники такі гарненькі. Правильно, це бурульки. А чи знаєте ви, як утворюються бурульки?
Іноді взимку стає тепліше. Вода починає танути і крапельками стікати по краю даху. А під дахом, коли знову вдарить мороз, ці крапельки замерзають. На замерзлі краплі поступово стікають наступні, які теж замерзають і перетворюються на лід. Так поступово утворюються бурульки. Бурульки – це гарне, але дуже небезпечне явище. Опадаючи, вони можуть травмувати, тому треба бути дуже обережними.
Jamendo.com.
Друзі, а це зимове явище називається завірюха. Завірюха сама по собі дуже захоплююче явище. Вона підкреслює величність і красу зими, приносить радісний настрій. Але все так, коли ви вдома, в теплі. Але якщо застане завірюха людину у полі, може статися лихо, бо це дуже небезпечне природне явище.
Jamendo.com.
Погляньте тільки, яка краса! Як ви гадаєте, як називається це зимове явище? Так, це ожеледь. Або, кажуть ще, ожеледиця. Це тонкий шар льоду на землі або на траві, або на гілочках дерев, що утворюється після дощу або відлиги, після того, як понижається температура. Ми із задоволенням милуємося цим явищем, але для природи це небезпечно. Закуті в кригу трава, гілочки дерев не витримують вагу льодової шуби і ламаються.
Jamendo.com.
Також ожеледиця небезпечна і для людей. Вся поверхня землі вкривається кригою і стає неначе дзеркало, гладкою та дуже слизькою. Підвищується ймовірність травмування при падінні, тому треба бути дуже обережними.
Jamendo.com.
Подивіться, гілочка дерева неначе у сніговій шубці. Чи знаєте ви, як називається це зимове явище? Правильно, це іній. Іній – це частинки води, що замерзли на морозі та перетворилися на кришталики льоду. Іній утворюється тоді, коли температура повітря вища, ніж температура навколишніх об'єктів.
Малята, зимові явища можуть бути дуже небезпечні, тому взимку потрібно бути особливо уважним. Але в той же час зима – це веселі розваги. Давайте пригадаємо з вами, які бувають розваги взимку. Так, правильно, це ліплення снігової баби, катання на лижах,
Jamendo.com.
гра в сніжки, будування снігової фортеці, катання на санчатах. А ще всі люблять робити взимку на свіжому сніжку янгола.
Jamendo.com.
Дівчатка особливо полюбляють кататися на ковзанах, хоча і хлопці від них також не відстають. А ще взимку ми зустрічаємо Різдво і День Святого Миколая, коли отримуємо подарунки. Друзі, а зараз я пропоную вам пограти зі мною в гру, яка називається Зима. Зима яка? Зима снігова. Зима яка? Правильно, зима морозна.
Jamendo.com.
Зима яка? Так, зима весела. Зима яка? Так, зима холодна. Зима яка?
Jamendo.com.
Так, зима святкова. Зима яка? Правильно, зима може бути люта. Зима яка? Так, зима білосніжна. Зима яка? Правильно, зима вітряна. Зима яка? Так, зима може бути кришталева.
Молодці, малята! Сьогодні ми з вами зимові явища та розваги пригадали, у гру пограли. Наша гостя зима помандрувала далі, але залишила вам подарунок, цікаву гру. Я теж сьогодні з вами прощаюсь. До нових зустрічей, малята!
Gemini.